Да, ми не розуміли, в якому масштабі, да, ми не розуміли, з яких напрямках, але точно ми розуміли, що щось має відбутися.
Пане генерале, ну вся Україна знає про ваш менеджерський підхід, структурованість і талант у побудові захисту Миколаєва. Скажу, друзі, що там був просто глухий кут. Війська Російської Федерації йшли в великих кількостях, там 1 до 15, до 12 називають взагалі живу силу. Про техніку я мовчу, але місто відстояти вдалося. Завдяки чому? Де ви зустріли війну 24 лютого і як швидко ви збудували всю систему захисту міста?
Я її зустрів у місті Києві, бо я на той час навчався в університеті оборони України. І вже ввечері я попросився поїхати на Миколаїв, так як у мене тут дуже багато знайомих, особливо з Херсона. Мені перекидали відео, де колонами руська техніка просувалась у бік Миколаєва.